Продавати вживані автомобілі стане легше. Ну, це якщо ви велика компанія і працюєте легально. Про що йдеться? Законопроект 9083, який був ухвалений в грудні 17 числа, змінює взагалі підхід до правил торгівлі вживаними машинами. Якщо раніше компанія, яка хотіла легально займатися діяльністю, яка називається «Купи-продай машину», їй треба було спочатку, під час того, як вона купує цю машину, зареєструвати її на себе, це означає піти в сервісний центр, поставити цю машину потім на облік в ТЦК, і коли знайшовся клієнт, зробити це все в зворотньому порядку, тобто отримати дозвіл в ТЦК, потім піти в сервісний центр і перереєструвати машину на нового покупця. Від того моменту, коли закон підпише президент, більше цього робити буде не потрібно. Достатньо буде лише, щоб той, хто продає машину цій фірмі, котра купує цю машину, просто зняв з обліку. Протягом 10 днів від цього моменту потрібно написати договір купівлі-продажу власне на компанію, і ця компанія матиме право необмежений час для того, щоб знайти клієнта і продати його далі. При цьому вона зможе видати червоні так звані транзитні номерні знаки і навіть легально пересуватися на цій машині. Вся ця історія спрощує торгівлю для тих, хто займається цією діяльністю легально, але це, напевно, не дуже добрі новини для тих мілких так званих перекупів, які, напевно, що будуть потрошки витіснятися саме такими великими компаніями, які, отримавши такий інструмент, будуть, напевно, що розвивати свої мережі, відкривати нові майданчики, і ринок загалом буде переформатовуватися.